Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні дев'ятнадцятий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Сьогодні будемо аналізувати, як сьогодні пройшов мій день. Сьогодні зранку я проснувся в шість нуль нуль, вже привик, вже без будильника сам встаю, що насправді досить просто, що я вважаю досить таки класно. Це також ще моя одна перемога, що можу я вже сам просинатися. І якраз досить хороша така привичка, що всім насправді рекомендую. Навчіться вставати до сходу сонця. Тому сьогодні я встав, дві години я навчаюся. Після цього я поїхав у тренажерний зал, де я кожного дня у тренажерному залі якраз займаюся для того, щоб похудати. За дев'ятнадцять днів я похудав на шість кілограмів, я вважаю, що це досить хороший результат. Як я це зробив? За допомогою кожного дня правильних тренувань і, звичайно, правильного харчування. Після цього я прийшов в офіс, і сьогодні також досить активний в мене був день. Сьогодні я працював у соціальних мережах і сам шукав якраз своїх лідерів для того, щоб знайти якраз потенційних своїх новачків і їм допомогти, щоб вони стали директором. Тому сьогодні я зробив більше ста пропозицій у соціальних мережах ВКонтакті, Facebook і Instagram. Можу сказати, що Facebook, він є зараз найбільш актуальним. Тому моя особиста рекомендація, там якраз наша є цільова аудиторія, якраз іменно у Фейсбуці. І сьогодні я якраз знайшов одного свого потенційного лідера, зробивши якраз сто якісних пропозицій за день. Також сьогодні я аналізував, як моя реклама працює. Зараз я активно шукаю якраз ще собі помічника для того, щоб скорше досягнути своєї цілі, тому що я вже насправді не встигаю. І для того мені, звичайно, потрібні також люди, щоб вони мені ще допомагали у цьому. І, звичайно, знавці своєї справи, щоб я сам не сидів, аналізував і сам якраз все це перевіряв. Тому сьогодні так пройшов мій день, також ще активна робота із моїми тими людьми, якими в мене вже є у моїй команді. Сьогодні зранку я провів також ще вебінар для своїх людей, і я розказував в ньому, як збільшити продажі у три рази, що для цього потрібно. Ну, звичайно, щоб люди у вас росли, потрібна чітка система і, звичайно, команда. Без цього ніяк. І, звичайно, щоб була правильна дублікація, щоб будь-який новачок прийшов у ваші структури і він міг максимум якраз дізнатися і навчитися правильним методом побудови для бізнесу.
Також ще я навчаюся зараз методом копірайтинга і вже якраз пройшов три курси, що насправді досить таки непоганий якраз результат за практично пару днів. Тому сьогодні п'ятниця, сьогодні трохи скорше, я їду додому відпочивати. Сьогодні восьма, зараз вже восьма година вечора. Тому зустрінемося кожного дня на моїх відео і отримайте від мене, повірте, найцінніший мій досвід. З вами був Роман Грет. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі, підписуйтесь на мій блог roman hret точка ком, де я часто ділюся своїми знаннями, своїм досвідом і додавайтеся у соціальних мережах. Всім дякую, всім пока-пока.